Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо справжній віденський штрудель з яблуками, корицею, родзинками та горішками. Якщо ви думали, що готувати штрудель – це складно і довго, то повірте мені, це не так. Зараз покажу. Подивіться, скільки тут начинки, тіста зовсім небагато. І це прекрасне доповнення до чаю або до кави. Отже, давайте готувати разом. В миску вбиваємо яйце, вливаємо туди олію і теплу воду, а також додаємо дрібку солі і лимонний сік. Потім все добре перемішуємо вилкою і всипаємо борошно. Спочатку лопаткою, а потім руками замішуємо м'яке еластичне тісто. Тісто кладемо в миску, накриваємо його рушничком і відкладаємо відпочити хвилин на п'ятнадцять-двадцять. А тим часом приготуємо начинку. Родзинки заливаємо кип'ятком буквально на дві хвилинки. Зливаємо воду і викладаємо на паперовий рушничок, щоб зібрати зайву рідину. Яблука очищаємо від шкірки та серединки та нарізаємо на дрібні кубики. А горішки подрібнюємо ножем. Яблука нам потрібно протушити три-п'ять хвилин на сковорідці до м'якого стану. Отже, в миску викладаємо яблука, додаємо до них родзинки, горіхи, а також корицю і все добре перемішуємо. Тісто вже відпочило, отже спочатку його трішки розкачуємо качалкою, а тоді перекладаємо на рушничок і розтягуємо руками. Прямо на рушничку змащуємо тісто розтопленим вершковим маслом і викладаємо начинку. Розрівнюємо її. І тут, якщо ви вживаєте цукор, то посипте начинку п'ятдесят грамами цукру. Ми стараємось менше вживати цукру, тому я робила без цукру. Планувала його їсти з медом.
За допомогою рушничка ось так скручуємо рулет, перекладаємо його на деко і випікаємо в духовці п'ятдесят-шістдесят хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Поки гарячі, посипаємо цукровою пудрою, даємо вистигнути і нарізаємо на шматочки. Звичайно, ви можете подати штрудель з кулькою морозива. Це буде справжній віденський десерт. Вам смачного і не забудьте підписатися на канал.